На початку грудня все місто здригнулось від жахливої трагедії. У старому гуртожитку по вулиці Попудренка завалились перекриття. Семеро отримали незначні травми. Хлопця 17 років дістали з-під завалів, 25-річна дівчина загинула. Першочергово чернігівців, котрі перед Новим роком залишилися без даху над головою, розселили по готелях за гроші міськради. І їм почали підшукувати оселю на більш-менш тривале проживання. На допомогу прийшли навчальні заклади, вони надали вільні кімнати у своїх гуртожитках. Там за кошти благодійників зробили ремонти та придбали необхідне обладнання. Наразі останні люди переселяються з готелів до тимчасового помешкання, та одна родина навідріз відмовляється виїжджати з номеру.
Ничего у вас не получится, я вам сказала. Ви не думайте, що 37 человек все, у їх по одній комнаті. А я не отступлю, я буду бороться до кінця. Все.
Жіночка не слухає чиновників і категорично відмовляється переїжджати. Аргументує тим, що у неї в гуртожитку була повноцінна квартира і на гірші умови вона не згодна.
У нас квартира на Попудренко 40 квадратных метров. Так? У нас, в общем, кухня, ванная, туалет со всеми удобствами.
Чиновники запевняють, для тимчасового проживання житло надають, керуючись кількістю мешканців, а не площею осель.
Кімната вважається чотирьохкімнатною, тому родину з чотирьох осіб ми розміщуємо в чотирикімнатній кімнаті.
Заради власного комфорту вони ладні виселити своїх колишніх сусідів, з котрими прожили не один рік.
Так вот, эту Свету с Мариной выселите у 12 квадратных метров, а меня у четырем на Циолковского у 18 квадратных метров.
Ви ж свого часу відмовились від запропонованого.
Представники міськради певнять, сьогодні останній день, за який сплачено у готелі, і більше з бюджету витрачати щодоби 200 гривень за наявності альтернативи не будуть.
Сегодня это крайний срок. С вами разговаривал накануне, 2 недели назад, месяц назад.
Нет, хоть вы месяц, хоть вы два говорите. Нет, нет, нет.
Якогось консенсусу у цьому конфлікті так дійти і не вдалося. Сім'я неохоче з прокльонами зібрала речі з готельного номеру та їхати у виділену кімнату відмовилася. За даними міськради, після ночі на вулиці проблемна родина все ж вирішила заселитися до гуртожитку будівельного коледжу на вулиці Івана Мазепи, 70. Нагадаємо, трагедія в гуртожитку на Попудренка, 16 сталася під вечір 12 грудня. У аварійному цегляному будинку обвалились перекриття. На сьогодні будівля знаходиться під арештом. Її технічний стан визначає спеціально створена комісія, а причини трагедії та хто відповість за неї, розслідують правоохоронці.